Проїзд подорожчав. Віднині вартість квитка у міському електротранспорті зросла до півтори гривні. Студенти платитимуть сімдесят п'ять копійок. До здорожчання собівартість перевезення одного пасажира складала гривню тридцять п'ять копійок. А тариф у півтори гривні дозволить забезпечити принаймні десять відсотків рентабельності підприємства. Нові квитки мають елементи захисту, тож підробити їх буде вкрай важко. Але хто напередодні подорожчання скупився талонами старого зразка, впадати у відчай не варто. Квитки, придбані раніше, можна обміняти.
Квитки старого зразка вартістю гривня двадцять п'ять і шістдесят копійок, пільговий талончик, можна поміняти протягом десяти днів до вісімнадцятого числа за адресою Сахарова, два. Це є управління підприємства «Львів Електротранс».
Нові тарифи для електротрансу затвердили Міністерства економіки та транспорту. У багатьох містах України за проїзд у тролейбусах та трамваях пасажири вже півроку сплачують гривню п'ятдесят копійок.